Всім гарного чудового дня. Хочу розповісти одну історію, яка сталася зі мною щойно, хвилин 5 тому. Я сиділа тут, читала біля мого родича, він тут працює недалеко. І підбігли хлопці, почали вибачатись, сказати, можна біля вас тут присісти, там, хильнуть пару грам. Я кажу, да, звичайно, я тут хто? Я ж тут не хозяйка з цього приміщення і взагалі цієї землі. Так вони військові. Такі всі, знаєте, тверезі, спішать до жінок, квіти, все як не може бути. Кажуть, вже скучили за своєю дитиною, там один каже, інший теж там, теж спішать, все вже купили, все кажуть. І ці жінки вже телефонують, переживають, кажуть, ви їдете, ви їдете, де ви? Вони вже вирішили на 5 хвилин зупинитися тут за цим столиком і кажуть, так, так, їдемо, все супер. І я замислилась, значить, розговорились зі мною. Кажуть, ми тут біля вас вип'ємо. Зараз покажу. Кажуть, вип'ємо да підемо. Ось мене пригостили апельсином. Я кажу, звідки ви знаєте, що мій улюблений фрукт – це апельсин? Кажуть, так, відчув, каже, з таким сарказмом. Наливають мені пива. Я трохи випила. Я вже мені, знаєте, не по собі кажу, да ні, я не буду нагліти, там, я нічого ні в кого не беру, навіть каву просто так. Хто ви мені такі? Та нічого, пригощайтесь, у нас дуже гарні емоції, ми їдемо додому, ми так щасливі, ми довольні. Один з них поранений, і ми хочемо вас пригостити. Я кажу, ну добре, гарного вам. І я замислилася, є ще чоловіки хороші? Кажу, блін, а я от так от прожила нещасливо. Значить, в одному одруженні є діти, а іншого чекала теж з війни, а він прийшов, да, так зі мною повівся, я не можу казати. Що таке вже просто не можна пробачати. Я кажу, де знайти такого хорошого чоловіка, як ви? Кажуть, не треба шукати. Каже, є доля на це. Кажу, я знаю, що є доля. Мені ще почекати, кажу, недовго. Може, я когось знайду ще. Я розумна така собі, креативна. І когось ще знайду. Я просто замислилась, що є ще такі чоловіки, які дуже спішать до своїх жінок, які дійсно сумують, скучають і дійсно розуміють, що ти їх чекаєш. Тому, друзі, не засмучуйтесь. Я їм ще, до речі, написала YouTube. Нічого, ніяких телефонів не роздавала, воно мені не потрібно. А ютубчик, кажу, подивитись там і так далі. Мені, якщо цікаво, там вірші пишу, там спортом займаюся. Вони кажуть, добре, добре. І все. І пішли 2 хвилини, там 5 посиділи.
І собі пішли, побажали мені щастя, всього самого найгарного. Я теж навзаєм. І так я просто замислилася, що якщо доля, кожен собі знайде. А вам скажу, все ж таки не втрачаю надії, що є хороші чоловіки, що мені теж пощастить. І все ще буде в моєму житті. І вам бажаю знайти і надіятись, тому що надія помирає остання. І дійсно є чому надіятись. Просто не втрачайте цю надію і майте терпіння. І все буде в вашому житті. Всім гарного, чудового настрою і днів, і дня.